Усім привіт! Настав час поговорити про кольори посилань. І посилання відображаються іншим кольором, залежно від того, чи були воно відвідане або не відвідане. Тобто синім кольором у нас за замовчуванням відображається те посилання, котре не відвідане, фіолетовим, котре відвідане, але активне посилання підкреслено у нас червоним. І ми можемо змінювати кольори стану посилання за допомогою нашого CSS. Тобто, дивіться, в цьому прикладі тут невідвідане посилання буде зеленим, без підкреслення, відвідане посилання буде рожевим, теж без підкреслення. Активне посилання буде жовтим кольором і підкресленим. І крім того, при наведенні миші на посилання, ось тут є у нас тег A, котрому додали ми hover, воно стане червоним і підкресленим. Беремо цей приклад, закидую до IDE і запускаю. Зверніть увагу, якщо я зараз обнулю через Ctrl-Shift-R, моє посилання, воно фактично такого світло-рожевого кольору, наводжуся, буде червоним і підкресленим. Тобто це все у нас відбувається завдяки тому, що ми прокинули CSS. Ось у нас де є тег link для кольору нашого gray, тобто наша лінка буде зеленого кольору. Visited буде у нас рожевим. Hover, тобто, якщо воно активне, тобто, коли ми наводимося, ось ми наводимося, воно стає червоним <clears throat> і активне, тобто буде вже жовтого кольору. Це все за допомогою CSS. CSS будемо розбирати теж в окремому нашому плейлісті. Тому тут все доволі таки просто і кнопки посилання. Посилання також можна оформити як кнопкою за допомогою CSS. Ось наш приклад. Закидую. Зверніть увагу, <clears throat> у нас ось тут звичайний HTML, в котрому присутній в хедері style, котрий відноситься до CSS, теж <clears throat> visited. Ми позначаємо, якщо ми його вже відвідали, буде червоним. Далі колір білим, ширина та висота, розташування, декорації відсутні, display inline block. Тобто ми будемо фактично робити нашу кнопку. І <clears throat> також ми закинули hover і active для того, щоб воно було червоним. У нас буде утворена кнопка на наше посилання. І запускаємо. Зверніть увагу, наша кнопка Як казав Геннадій Кернес, кнопка. Продовжіть самостійно. А якщо вона у нас буде кнопка ось з червоним кольором, її розмір, розташування нашого тексту. І коли ми наводимось, вона теж змінює колір. Натискаємо, і в новому нашому екранчику виникає наше посилання на той ресурс, котрий ми обрали у нашій лінки. <clears throat> Також посилання HTML можна використовувати для створення закладок, щоб читачі могли переходити по певним частинам веб-сторінки. Тобто це означає наступне. Ну, є якась наша веб-сторінка. Припустимо, що робоча наша ділянка екрану бачить тільки ось цю частину. Завдяки тому, що ми можемо робити наші закладки, у нас буде перекидувати, наприклад, звідси у початок, або, наприклад, звідси десь ось сюди. Тут це теж доволі так просто. <clears throat> Щоб створити закладку, спочатку треба створити закладку, а потім додавати до неї посилання. Після натискати посилання, сторінка буде перекручуватися вниз або вгору до місця із закладкою. Ось наш приклад. Тобто спочатку використовуємо атрибут ID, щоб використати закладку. Зверніть увагу, тег H2, до нього прокинули ID-шку і вказали, наприклад, що вона буде дорівнювати C4. І перекидувати нас, наприклад, на chapter 4. Ось наш C4, ось наша ID, ось наш chapter. Тобто, натискаючи фактично, ось тут у нас створене посилання, на одне з цих посилань нас буде перекидувати на ту чи іншу частину сторінки. Ось ми візьмемо увесь цей приклад, закину до IDE. Він доволі таки великий. І зверніть увагу, що в мене є багато частин мого тексту. Ось він доволі таки великий. Натискаючи на, наприклад, Chapter 4, мене перекидує ось сюди. Тобто самостійно воно буде перекидувати на ту чи іншу ділянку. Chapter 10, ось. Далі. Можемо його змінити. Наприклад, змінити його з ось тут C10 і jump to, наприклад, тут у нас 10 встановлено. Окей, можемо ось цей текст залишити той, котрий є. <clears throat> Нам достатньо буде забрати, наприклад, якусь з цих ID-шок. Ну, наприклад, заберемо ID 10. Забираємо її Ctrl-X.
І, наприклад, ставимо ось сюди, в chapter 19. Просто пишемо ID дорівнює в подвійних лапках значення. І ось тут ми змінимо, наприклад, теж з 10 на 19. І ось тут теж 19. Зберігаю, оновлюю. <clears throat> Натискаю Jump to Chapter 19. Зараз, одну секундочку. Не зберіг, здається, що. Так. Ага, H2. Добре, добре, добре. І ось тут у нас було, ну, 4. Ага, chapter 4, ага, там 19, а тут у нас буде 19 теж. Прошу вибачення. Зберігаю, оновлюю, натискаю. Ось нас перекинуло на chapter 19. Ну, нас перекинуло не саму частину, щоб у нас chapter 19 був в грі, а там, де він присутній, тому що нижче вже немає наших глав. Тому продовжуємо. І ми можемо також додавати посилання до нашої закладки на інші сторінки. Ось таким чином. Ну, це ми з вами спробуємо вже теж трохи пізніше. А на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.